Особливе кріплення, особливі м'язи. Дивіться, а як це буде виглядати? Я візьму гантельку під її голову, під її голову двома пальцями. А це все нічого, але до цих пальців кріпляться оці розгинники руки. Тут роз, е, закінчується кріплення пальців. Далі воно йде проблемний м'яз. Тому подивіться, будь ласочка, на чисто проблемні м'язи даю завантаження. Ви бачите, що працює насамперед передня частка руки. Бачите, бачите, ось вона надувається, вона віддає свою енерджі, вона посилає мені іншу, бо е, гарне почуття – це просто перекачка одної енергії в іншу вовнову поверхню. Спробуйте, спробуйте, спробуйте. Особливе кріплення, особливі м'язи. Дивіться, а як це буде виглядати? Я візьму гантельку під її голову, під її голову двома пальцями. А це все нічого, але до цих пальців кріпляться оці розгинники руки. Тут роз, е, закінчується кріплення пальців. Далі воно йде проблемний м'яз. Тому подивіться, будь ласочка, на чисто проблемні м'язи даю завантаження. Ви бачите, що працює насамперед передня частка руки. Бачите, бачите, ось вона надувається, вона віддає свою енерджі, вона посилає мені іншу, бо е, гарне почуття – це просто перекачка одної енергії в іншу вовнову поверхню. Спробуйте, спробуйте, спробуйте.